Цього дня я просто хотіла втекти з міста, від шуму, від роботи, від усього. Недовго думаючи, було прийнято рішення відправитись досліджувати околиці Дананга і перевірити, чи цвітуть вже лотоси. Близько години байком від міста, але вже зовсім інший світ. Вітер, пальми, маленькі села з їх колоритними мешканцями. Місцевість нагадує українське селище. Тільки все у в'єтнамському мотиві. Гори навкруги змушують розпливатися в посмішці і по-дитячому захоплюватись їх мальовничістю. Коли вже були майже на місці, виявилось, що під'їзд до локації перекритий водою. Ми трохи постояли, подивилися на ту воду, хтось спробував пройти, але через пару секунд всі зрозуміли – ні, не сьогодні. Розвернулися і поїхали в об'їзд. А вже на місці лотоси. І це щось. У в'єтнамській культурі лотоси символізують чистоту та відданість. Я просто стояла і дивилась. Це був той момент, коли все ніби зупиняється, і ти просто є. Стежки між озерами не виглядають безпечно. Але така дрібниця не стане мені на заваді, аби дослідити місцевість. В такі моменти розумієш, який ти маленький гвинтик в гігантській системі Всесвіту. По дорозі назад стало дуже спекотно. Було ясно, що без зупинки не обійтися. Заїхали в маленький локальний магазинчик, все по-трушному, без прикрас, але з душею. І вже майже в самому Данангу вирішила заїхати ще на місцевий ринок. О, це прямо вибух автентики. Запахи специфічні, але не відштовхуючі. Просто справжні. Окрім шаленого вибору фруктів, тут можна отримати купу зацікавлених поглядів, бо це місце звикло бачити локальних мешканців. А полтавська мавка має певні візуальні відмінності. Побачивши в мені потенційного клієнта, продавчиня пригостила мене мангустином. Це один з найулюбленіших моїх фруктів, тому кілограм цих красунчиків поїхав разом зі мною додому. Такі поїздки нагадують, наскільки багато краси навколо. Просто сідай на байк і їдь.